Коли мені чоловік придбав котика, я не хотіла за ним прибирати какашки. Ну, тобто, я виросла в селі, де котик просто ходив собі на вулицю, ми навіть не знали, де в нього туалет. А коли ми опинились в квартирі, я стикнулася з тим, що я собі подумала, я дитині памперс 3 роки міняла, ну там 2-3 рочки, після того вона ходить на горщик, так? Тут я, ну ладно, що ти там ті ну 5 років, так, ти ще той горщик почистиш, там в унітаз наш виливаєш, поки він навчиться вже на дорослий унітаз, ну окей. Але 15-20 років котик живе, і ти мусиш за ним 2 рази в день прибирати, тому що я 2 рази в день прибирала, бо як мінімум один раз в день я мила його, оцей лоточок зранку, а ще всередині дня я йшла бігти какашки оті прибирати, потім ми йому другого котика взяли, щоб не було скучно. І вийшло у нас 2 котики, потім 4. Ну, коротше, цей девайс – це реальне спасіння. Якщо ви втомились прибирати за котиками, якщо вам потрібно десь поїхати на вихідні чи з ночівлею і не хвилюватися, щоб все от гарненько змилося, то можете використовувати ось такий класний девайс. Дуже гарненько змиває. А все прямо в каналізацію, що дуже зручно. Ось де зараз наповнення водички, і потім все йде прямо в каналізацію.
От, і ну, на той випадок, якщо ви десь, не знаю, там поїхали на ночівлю, наприклад, або десь в дорозі там затримуєтесь, ну, вдома, так?
Є розіграш цього лоточка, умови читайте у шапці профілю, також є міжнародна доставка. От, і цей девайс дійсно робить щасливим саме жінок, тому що жінки в основному прибирають за котиками, і це реальне щастя нашого котика.
Але зазвичай кішечка, якщо там стане лапкою, хоча б там 10 секунд побуде зверху на лоточку, то знову автоматично запуститься після того, як вона піде, сенсорне автоматичне змивання.
Двох кішечок діарея, тобто кал рідкий, якщо у вашої кішечки кал здоровий, буде все гарно змиватись. В даному випадку я змиваю 2 рази, коли в нас, ну, якісь такі ситуації непланові. От, і за 2 рази гарненько, ну, тобто перший змиваю великі відходи, другий вже змиваю начисто так, щоб було.
Якщо у вашої кішечки здоровий кал, то водичка буде чистенькою, просто какашки поплавають і прямо в каналізацію змиються. А тут, бачите, треба ще одне змивання.
Але якщо у вашої кішечки здоровий кал, то там взагалі нічого не лишиться, тобто просто будуть плавати сухі какашки і чистенька буде водичка, і все.
Ну, але вважаючи на те, що наша кішка приймала 2 тижні антибіотики.